Кремнієва долина і велика політика. Здавалося б, що може бути більш різним. Один світ – це про технології, про інновації, які, ну, змінюють наше повсякденне життя. А інший – це про вплив, про рішення, що формують майбутнє цілих країн. Але знаєте, коли справа доходить до влади, чи справді ці світи так сильно відрізняються? Давайте спробуємо в цьому розібратись.
І ось, власне, ключове питання на сьогодні. Уявімо собі, зала засідань ради директорів і передвиборча кампанія. Наскільки різною є влада там і там? Що спільного, а що кардинально відрізняє шляхи до вершини в бізнесі та в політиці? І де та межа, за якою бізнес-стратегії перестають працювати і починається, скажімо так, гра за найвищими ставками?
Щоб розібратися в цьому, нам потрібен хтось, хто бачив усе зсередини. І така людина є. Це Стів Вестлі. Він наш сьогоднішній провідник. І знаєте, чому його досвід такий унікальний? Бо він пройшов шлях від топ-менеджера eBay, одного з тих, хто стояв за його шаленим успіхом, до посади державного контролера Каліфорнії. Тобто він бачив, як то кажуть, обидві сторони медалі.
Отже, починаємо. Давайте зануримось у ці два світи влади очима Стіва Вестлі і подивимось, як усе влаштовано насправді. І одразу ж Вестлі вказує на такий собі парадокс або лідерський розрив. От подумайте, найталановитіші, найяскравіші уми, ті, хто створює технологічну імперію, хто міг би, здавалося б, кардинально змінити країну на краще, вони часто обходять політику десятою дорогою, будують бізнес, але бояться заходити у владні кабінети. Хм, у чому ж справа?
А щоб це зрозуміти, є одна дуже потужна метафора, яка все пояснює. Державна служба – це не просто робота, це виклик арени.
І ось ці слова Теодора Рузвельта, які так любить зацитувати Вестлі, вони, ну, просто в яблучко. Справа не в тому, хто сидить на трибуні і критикує. Поваги заслуговує той, хто стоїть на самій арені. Розумієте? Політика – це не для коментаторів. Це справжня битва, часом дуже жорстока, де людина вся в пилу, в поті.
І ось тут цей вибір стає, ну, дуже наочним. Подивіться, з одного боку світ приватного сектору. Тут усе більш-менш зрозуміло: висока зарплата, чіткі показники ефективності, контрольоване середовище. А з іншого боку – державна служба. Це жорсткі виборчі кампанії, постійна критика, та й гроші зовсім інші. Це просто два різні всесвіти.
Так, реалії цієї арени, м'яко кажучи, суворі. Вестлі розповідає, що відчув це на собі повною мірою. Це жорстокі, дуже особисті атаки, це тиск на родину, коли, наприклад, дітей починають цькувати в школі. Це коли кожен крок, кожне слово розглядають буквально під мікроскопом. Знаєте, як казав Черчилль, у політиці можна померти багато разів. І це справді випробування не для слабкодухих.
Тоді виникає логічне питання: а що ж тоді взагалі змушує людей йти на цю арену? Що такого є в лідерах, що дозволяє їм не просто виживати в таких умовах, а й перемагати? І неважливо де – в бізнесі чи в політиці. Давайте подивимось на уроки від справжніх титанів. Вестлі наводить дуже цікавий приклад – двох абсолютно різних лідерів, з якими йому довелося працювати. З одного боку – Барак Обама. Інтелектуал, випускник Гарварду, майстер слова, який долав перешкоди завдяки харизмі та вмінню об'єднувати. А з іншого – Арнольд Шварценеггер, чемпіон з бодібілдингу, кінозірка, людина, яка йшла на пролом, використовуючи свою залізну дисципліну і неймовірний дар оповідача. Абсолютно різні стилі, правда? І це доводить, що єдиного рецепту успіху просто не існує.
Але, попри всі ці відмінності, є три речі, які їх об'єднують. По-перше, це те, що Вестлі називає шаленою рішучістю. Це, знаєте, така майже ірраціональна віра у власну перемогу, навіть коли все проти тебе. По-друге, це стійкість, вміння піднятися після будь-якої, навіть найболючішої поразки. І третє, мабуть, найголовніше – здатність надихати, запалювати іскру в серцях людей і вести їх за собою.
Гаразд. А тепер давайте перейдемо до прямого порівняння. У чому ж полягає оця фундаментальна різниця між владою в корпорації та владою в державі? Що вони вимагають і що дають натомість?
От подивімось на цю таблицю. Контроль. У державному секторі за тобою стежать усі – світові ЗМІ, громадськість, опоненти. У приватному – це рада директорів і ринок. Ключові показники. У політиці – це громадська думка, прийняті закони. У бізнесі все просто – прибуток і частка ринку. І, звісно, потенційний вплив. Бізнес будує індустрії, а от держава може формувати суспільство. Абсолютно різні правила гри.
І щоб просто відчути, якою мовою говорить бізнес, ось вам один факт. Перша велика інвестиція в eBay, в якій брав участь Вестлі, принесла прибуток у тисячу разів. Тільки вдумайтесь, не на тисячу відсотків, а в тисячу разів. Ось це і є мова, яку чудово розуміє приватний сектор.
І це підводить нас до ключової ідеї. Так, приватний сектор може створювати неймовірні продукти, будувати цілі спільноти довкола брендів. Це величезна сила. Але лише державна служба дає інструменти для того, щоб системно змінювати життя мільйонів, по-справжньому змінювати світ.
І наостанок, мабуть, найцікавіше. Давайте поговоримо про рентабельність інвестицій, але не фінансових, а інвестицій власного часу і сил. Що є справжнім успіхом? І тут досвід Стіва Вестлі дає, чесно кажучи, дуже неочікувану відповідь.
Згадаймо його кампанію на посаду губернатора. Ціна, яку він заплатив, була просто величезною. Він програв, втратив мільйони власних грошей. Його родина зазнала неймовірного тиску. Ну, з будь-якої точки зору це виглядає як повний, тотальний провал. Чи не так?
Але ось що каже сам Вестлі. Він називає цю програну кампанію найбільшою віддачею від інвестицій, яку він коли-небудь робив. Уявляєте, ця поразка, за його словами, дала йому більше, ніж усі його неймовірні фінансові перемоги в Кремнієвій долині. Як таке може бути? Як програш може коштувати дорожче за перемогу? А все тому, що справжня віддача, вона не фінансова. Це те, що він дізнався про себе, пройшовши через ці випробування. Це внутрішня трансформація, це та сила, що гартується тільки у вогні справжньої арени. І це, звісно, люди, глобальна мережа контактів, що з'явилася на цьому шляху. Це той капітал, який не купиш за жодні гроші.
І все це підводить нас до фінальної думки. Вихід на арену вимагає величезних жертв, це правда. Але він же дає й неймовірні можливості для особистого зростання і для реального впливу на світ. Тож арена завжди кличе. Питання лише в тому, хто готовий відповісти на цей поклик.